Всім привіт! Сьогодні буде на каналі нове відео. Підписуйтеся та дякую, що дивитесь. Ось такі тефтельки я приготувала. Це рисово-м'ясні. Отут вони тушковані, а ось тут просто посмажені. Для приготування тефтелей нам потрібен відварений вже рис, фарш. Може бути будь-який, у мене сьогодні курячий, та цибуля. Цибулю нарізаю дрібненько, буду готувати для дитини. А діти, звісно ж, не люблять цибулі.
Цибуля?
Ні.
Капуста?
Солимо, перчимо, додаю яйце та все гарно вимішую. Все, фарш вимішала, буду зараз робити котлетки. Можна руки змочити водою. Я буду смажити одразу, в борошно я не обмочую. Буду смажити на розігрітій олії. Я спробую декілька протушити в помідоровому соці, але зазвичай я не тушкую, тому що дитина не любить. Любить ось такі.
Ось такі смачненькі, м'ясисті. Готуйте, нехай вам смакує. Тут у мене помідори. Я зняла шкірку та перетерла їх блендером. Додаю трішки води та солі та викладаю котлетки. Можна, хто любить тушкувати у цибулі та моркві. Ось так ще трішки підтушкую їх.
Що?
Дитина моя любить тільки такі нетушковані. Ти ще не їв?
Все рівно. Прикольно.